Шість прийомів, як масштабувати відділ продажів швидко та безболісно. Хочете масштабувати відділ продажів, але без хаосу і провалів? Ось шість реальних речей, які потрібно зробити. Визначте чітку стратегічну мету та план масштабування. Масштаб не випадковість. Пропишіть, скільки людей, які результати, до якого терміну ви хочете отримати. Автоматизуйте процеси за допомогою C R M та аналітики. Без автоматизації від п'яти плюс менеджерів почнеться хаос. C R M для вас дорівнює структурі зростання. Підбір і навчання команди. Під новий масштаб. Кожен новачок як копія кращого, інакше випадкові продажі. Сегментуйте клієнтів і розподіліть обов'язки. Один менеджер не може все. Розподіліть клієнтів і зробіть фокус на головному. Впровадьте систему мотивації та контроль K P I. Мотивація без K P I – це, знаєте, якось працює. Прозора система і результат зростає. Оптимізуйте і стандартизуйте робочі процеси. Стандарти дорівнює стабільність. Чітко, однаково, зрозуміло для всіх. Інакше каша. Масштаб без системи дорівнює втратам. Якщо хочете потрапити на безоплатний розбір вашого відділу продажів, пишіть в коментарях «Хочу».